Російські війська атакували Херсон, завдавши удару авіабомбою. Снаряд впав біля п'ятиповерхівки. Будинок зазнав суттєвих руйнувань. Семирічний хлопчик отримав поранення середньої тяжкості. Наразі перебуває у лікарні. Ще двох літніх людей рятувальники деблокували з квартири багатоповерхівки.
Я вийшов покурити на балкон, на ту сторону він виходить. Чую якийсь такий шелест, щось летить, нібито самолёт. Забіг в кімнату, воно бахнуло, двері заблокувало, я вибив з ноги двері, і в коридорі в мене все, в мене вже вулиця.
Умивався якраз, готувався до сну. І удар такий сильний. Я зразу не, зру- не, не очікував, що такий сильний удар. Коли вже вийшли сюди на коридор, дивлюсь, коридора немає, парадної саме. І воронка така здорова.
Місцеві жителі говорять, що удар був дуже великої сили. Біля багатоповерхівки утворилася вирва. Вибуховою хвилею повибивало вікна і в сусідніх будинках.
Телевізор дивився, телевізор, ну, в ту сторону. Не з бухти-барахти, гух. Телевізор брик, я одеялом закрився, ну, голову закрив.
Я как раз задремала, читала книгу, задремала уже. Я как бахнет, я думала, дом рушится. Вот результат.
Прибираємо землю.
Ой, какие твари. А у нас же, знаете, вы с администрации, да?
Вчора МЧСники. Сейчас сложим постель. Пів десятого. Ми тільки вийшли з ванни, дитина хотіла лягти подивитися. Сказочку. А я тут сиділа, сиділа, чоловік стояв тут коло комп'ютера. От це воно все летіло, я не знаю, як дитина тут сиділа. І от це вилетіло все сюди.
Просто коли
Представте, мимо неї. Ну це просто чудо.
я сидів тут у комп'ютера, а внучок лежав тут.
Він у нас один вообще.
Як оце повезло нам, що тоді все пронеслося.
Щас добре. Каже, нічого не болить уже в нього. Дали телефон, по якому, якщо потрібна якась допомога, то можна дзвонити.
О двадцять третій двадцять поступила дитина після мінно-вибухової травми внаслідок прильоту по житловому будинку. Дитина з пораненням стопи, з закритою черепно-мозговою травмою, з баротравмою та контузією. На даний момент стан дитини середньої тяжкості. Всю необхідну допомогу дитина отримує. Сьогодні будуть працювати психологи. Ну, на даний момент життю дитини нічого не загрожує.
Как жены.
Жінка була тут, а я тут спав.
Я тут була. Як ці дзеркала мені оце. м, Я тільки почула хлопок, і все, двері на мені, вікна все на мені отут.
І все. І двері зірвало, лежали там.
Як мене не поранило, я просто не знаю. Це якесь диво просто. Ми не знаємо, що там в тій квартирі.
Надо сейчас звонить.
Вот правой сто процентов перебила, он глянь, лужа какая.